Поки залишається тимчасово окупованим і Мелітополь, загарбники у місті все ще намагаються налагодити навчальний процес, змушуючи слухати свій гімн і дивитися на свій, так би мовити, прапор. Але Мелітополь і його мешканці тримаються.
Педагогам і учням у тимчасово окупованому Мелітополі надсилають повідомлення, що один день на тиждень вони будуть прослуховувати гімн. На цей захід потрібно приходити без запізнень. Та це і все, на що здатні колаборанти. Вчителі-зрадники намагаються робити вигляд, що наші діти у захваті від псевдовлади та залюбки почали навчання під їхнім керівництвом. Проте 90% мелітопольських дітей навчаються за українською програмою.
Минулого 1 вересня в мелітопольських школах навчалося 15 тисяч учнів. Сьогодні дистанційно зареєструвалося 14 тисяч учнів. Тож лише 10% не продовжують навчання. Але це не означає, що вони не навчаються за українськими програмами. Це означає, що вони, може, в якомусь іншому місті в Україні сьогодні здобувають освіту в іншій школі. Тож 10% – це невелика втрата. Звичайно, ми будемо намагатись повертати і цих учнів, але здебільшого 90% наших учнів продовжують навчання в наших школах.
На пропагандистському каналі вийшло чергове інтерв'ю, де постійна учасниця комуністичних шабашів розповідала, як старше покоління мріє, щоб на території Мелітополя було так само, як і в Ерефії. Безкоштовна медицина, видача квартир, безкоштовне навчання. Та все це безкоштовне лише на папері та в обіцянках. Тим часом окупанти продовжують викрадати цивільних мелітопольців та тримати у полоні декілька місяців.
Всього за останні 7 місяців викрадено більш ніж 500 людей, це лише по місту Мелітополю. І сьогодні в полоні перебуває трохи більше 70 людей. Вони перебувають в різних містах, хтось копає окопи біля Полог, хтось сидить в комендатурі в місті Мелітополі, а хтось невідомо де. Також є такі події, коли людей, наших мелітопольців, перевозять в Москву, в Лефортово СІЗО, для того, щоб приговорити їх до довічного ув'язнення.
Мелітопольці продовжують спостерігати за перекиданням ворожої техніки. Центральною вулицею їхали вантажівки загарбників у південному напрямку.